Щирі вітання від нас з Дмитром Сухотеріним. В сильний четвер, от зараз прямо мав бути в студії найсильніша людина планети Олексій Новіков, волонтер, службовець. І оці справи військові, бачите, стільки обстрілів. Він не встигає повернутися зі Сходу. Сьогодні все розраховано було. Але хіба можна розраховувати такій війні з таким, ну, непередбачуваним жорстоким ворогом? Але завтра Олексій Новіков буде тут, в цій студії, улюбленець Шварценеггера, людина планети і наш земляк, який дуже багато робить зараз для перемоги. Що ж до сильного четверга, тут ще коротко ми з Дмитром про наших сильних українців, про наших боксерів, у яких попереду дуже серйозне, серйозне майбутнє, найближче майбутнє. Ф'юрі, Усик сказав, тільки з Ф'юрі.
Та тут не тільки, не тільки Ф'юрі, тут же це справжня драка почалась за Олександра.
З Ф'юрі.
З ним хочуть боксувати і Вайлдер, і Ф'юрі хоче боксувати, але, як завжди, торгується, як справжній циган, набива-, набиває собі трошки вартості.
Ну, бійка не бійка, але нехай. Ні, ну, Ф'юрі бізнесмен. Ну, бачите, тільки з Усиком і е, ніякі там е, не можуть бути, і тільки семизначні цифри.
Ну, то ви ж розумієте, що цей Ф'юрі дуже хитрий хлопець, і він максимально зараз зрозуміє, що це момент життя, і він може заробити найбільший гонорар в історії. Тому торгуватися буде і вичавлювати гроші з е, промоутерів до кінця. А як з вашої точки зору, хто цікавіший боксер? Е, Вайлдер чи Ф'юрі наступного бою для Олександра?
Ну, Вайлдер, знаєте, різниця в класі і в тому, як рухається Усик, він був би, ну, контраст. А дуже важкий, такий, знаєте, нав'язливий бій, важкий і з усіх точок зору буде з Ф'юрі. Але Усик сказав з Ф'юрі, Ф'юрі каже з Усиком. Так що тут не нам вирішувати. Василь Ломаченко.
Ну, я сподіваюся, що трошки Усик передумає і все ж таки скине трошки ваги, щоб не нокаутувати Ф'юрі.
Ну, Василь Ломаченко.
Ну, тепер у нас Василь Ломаченко. Вже е, офіційно сказано, що він б'ється з Джейсоном Орті, Ортісом, з небитим американцем, е, наприкінці жовтня місяця.
Ну,
Що ви скажете? Які шанси Василя?
ну, хороші шанси. Хоча бій не простий буде, тому що Ортіс не битий, не битий, але може бути битим нашим Ломаченком, а може все бути, це спорт.
Небитий американець при своїй публіці.
Але далі у Ломаченка більш цікавий суперник, якщо двобій теж паралельно з цим закінчиться перемогою Дуже цікавого, дуже сильного.
Сьогодні було офіційно сказано, зараз вам покажуть картиночку, що вирішили нарешті дату проведення бою е, Камбососа і е, Девіда Хейні е, в Австралії.
От.
Бой відбудеться п'ятнадцятого жовтня, за тиждень буде вже бій Ломаченка з Ортісом. І Хейні виступив, що після цього він обов'язково хоче бачити у рингі тільки кращого бійця його вагової категорії, лише Ломаченка.
Лише Ломаченко, каже Хейні. А Хейні красень, а Хейні має перемогти в цьому поєдинку. Так що попереду у нас дуже цікаві бої для наших українських боксерів, а це дуже важливо. Вони теж промоутери нашої України, України, яка бореться з, з дуже жорстоким, підступним ворогом, із силами зла, бореться за увесь світ, не лише за Європу. Так що перемоги нашим хлопцям, а це означає, що і нам всім перемоги, перемоги в цій війні. Дякуємо вам за увагу. Отак коротенько про сильних українців, про наших боксерів, про їх найближче майбутнє. Ну і сподіваємося, що і в нас воно буде теж, теж яскравим, хоча й не скоро, чесно кажучи. До побачення.